Всім доброго вечора. Сьогодні у нас зовсім новий магазин. Перший раз в мене на каналі. Stokrotka. І закупка виходить на шістдесят три злотих. Ну, це зараз, на щастя, прибирання в Варшаві вже ціну збільшили. Виходить тепер більшість від тридцяти злотих за годину. На чорно прибираєш, просто готівку тобі дають. І що можна купити за дві робочі години, зараз я вам покажу. Бачите, непогано так вийшло. шістдесят три злотих, ну не шістдесят, а шістдесят три. Будемо вважати, що нам ще дали на чай. Починаємо. Перше то була акція Coca-Cola по п'ять п'ятдесят, якщо беремо дві штуки. Само собою, в мене є дві штуки. Бо так то вона переважно тепер вже по вісім, по десять злотих, плюс-мінус. Тепер у нас буде макарони. Дуже хороша фірма. Так, повна ціна по п'ять злотих з копійками, але якщо береш дві штуки і маєш аплікацію, то по три п'ятдесят. Ну, або по три сорок дев'ять плюс-мінус. Аплікацію собі зробила в магазині. Далі маємо дві шоколадки. Теж по аплікації тоді по три злотих за одну. Рахуйте, по три злотих, злотий по вісім, шістнадцять, по двадцять чотири гривні плюс-мінус. Дивіться, я думала, то по сто грам. Польща, Польща. Всюди по сто грам, тут вісімдесят п'ять. Ах, то буває, нічого страшного, але шоколадка може добре. По два, ні, по три двадцять дев'ять купила такий, ну то тертий огірок. То буде в мене зупа. По-польськи то огіркова, а по-нашому то розсольник. Молоко два відсотки, три сімдесят дев'ять. Дороговате молоко. Нема як в Лідлі по два дев'яносто дев'ять. По злотий п'ятдесят такі маленькі йогурти по сто п'ятдесят грам. Млековіта, я люблю таку фірму, беру часто. Ну, їх ще не пробувала, попробуємо. Злотий дев'яносто дев'ять маємо рогалик такий. Зараз якось переверну акуратно. То не фірмовий, такий звичайний круасан. А може і фірмовий, тільки я не знаю такої фірми. Ще купила два крекери таких маленьких. По злотий вісімдесят чотири, але якщо берете два, то по злотий п'ятдесят з копійками. По дев'яносто грам крекери. Взяла на пробу.
Вікторія купила такі кульки сніданкові. І по чотири дев'ятнадцять, то дуже дешево. Може, склад там не хороший, не знаю. три вісімдесят чотири три штуки банани. Банани зараз по сім злотих. Не дуже дешеві. Але в нето сьогодні акція по три злотих за кілограм, але я бігти не хотіла. Печінка. Маємо шістсот сорок два грами за п'ять злотих сім грош. То куряча печінка в нас. І ще у нас залишилось тільки, бачите, філе куряче, одинадцять злотих. І філе куряче вийшло мені одинадцять сімдесят чотири. А на касі вийшло одинадцять, бо зробила собі ту аплікацію. Дуже непогано. Зараз все гарно викладу. Дивіться, досить непогано так вийшло за дві години робочі. Пішли, поробили, поприбирали, і м'ясо купили, і макаронів. Це теж добре. І це все без переоцінки, для того, що ввечері вже переоцінок немає. Але хоча добре, що є аплікація. А зараз ще покажу, е, як бачите, мій рогалик вже побіг. Той, що багато кашляє. Ставте вподобайки і підписуйтесь на канал. А зараз ще на Фейсбуку покажу, які є робота і що справді по тридцять злотих на годину. Але тридцять злотих то вже саме менше, є і сорок, але дуже-дуже рідко. Дуже дякую, що подивилися моє відео і зустрінемось в наступних. Ще зараз покажу Фейсбук.